Пане Олександре, вітаю на зв'язку зі студією.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, зміна очільника уряду, зміна, судячи з усього, структура уряду, очікування нарешті появи програми дій уряду. Про що це все вам говорить? Наскільки реальні перспективи, чого від них чекати?
Ну, вочевидь, що хотілося б, щоб все відбувалося в рамках чинного законодавства, але тут є вже з самого початку є проблеми, бо Володимир Зеленський, як президент, він не може пропонувати посаду прем'єра нікому. Він може затвердити рішення парламентської коаліції. І з іншого боку, ми можемо говорити про те, що є проблеми з законом, оскільки під час дії воєнного стану зміна уряду заборонена. Єдиний шлях, і це, скоріш за все, підуть таким шляхом, це добровільна відставка самого пана Шмигаля, після яка автоматично тягне за собою зміну усього уряду. І з цієї точки зору, вочевидь, для того, щоб кардинально змінити підходи, мені здається, необхідно кардинально змінити уряд і кардинально забезпечити його незалежність. Ну, поки що ми бачимо, якщо президент пропонує посаду прем'єра, то навряд чи цей уряд буде незалежний. І з цієї точки зору ми маємо виходити, що новий уряд, він теж буде абсолютно підконтрольний, підзвітний і так далі Офісу президента. Чи призведе це до суттєвих змін, я сумніваюся, на превеликий жаль, бо якщо дивитися на кадрові зміни, то фактично кістяк нового уряду можуть скласти саме ті люди, які були кістяком і цього уряду. І це означає, що важко очікувати якихось нових проривних рішень. Хотілося б, я буду радий, якщо я помилюся, але поки що от мої очікування саме такі.
Скажіть, будь ласка, наші міжнародні партнери, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, вони уважно дивляться, як правило, на процеси, які відбуваються у нас. Вони очікують від нас реформ. Зрештою, навіть макроекономічна допомога часто залежить від певних структурних маркерів, які свідчать про проходження цих реформ або ні. Ось такий спосіб зміни Кабінету міністрів, яку реакцію може викликати чи, можливо, вже викликає?
Поки що, вочевидь, офіційної реакції немає. Ми побачили це і по ситуації з БЕП, що реакція, вона є неофіційною. Хоча, знаєте, якщо зміна уряду відбудеться в найближчий час, то лакмусовим папірцем для цього уряду буде призначення голови БЕП вже новим складом. І це буде дуже суттєвий сигнал як назовні, так і всередину країни.
Станеться це чи ні? Бо сьогодні комісія відправила назад зауваження уряду, бо це дійсно суперечить закону, і уряд може тільки затвердити результати комісії, а не повертати кандидатуру чи висловлювати свої зауваження. І оце, мені здається, це буде важливим моментом. А з іншого боку, дійсно є питання щодо виконання Україною зобов'язань і в рамках Ukraine Facility, це програма підтримки України під час війни з боку Європейського Союзу, і щодо маркерів, маяків з боку МВФ, і це теж буде достатньо важливо, як уряд, новий уряд в свої перші тижні роботи зможе впоратися з цими проблемами, бо поки що є дуже велике зауваження саме до цих моментів. І, можливо, якщо вдасться змінити ці позиції, то тоді Європейський Союз більш активно буде говорити про відкриття перших кластерів у переговорах про вступ України до Європейського Союзу.
І тепер продовжимо про перетин справ наших урядових зі справами, зрештою, зовнішньополітичними. Тут у нас цікава, як на мій суб'єктивний погляд, конфігурація намальовується. Зрештою, візит Кіта Келлога її теж частково оприявнює, тому що у Сполучених Штатів Америки в Україні, якщо раптом наші глядачі не пам'ятають, я нагадаю, немає надзвичайно повноважного посла. Є тимчасово повірена у справах. А от зараз Кіт Келлог, як мені здається, ще раз суб'єктивно, приїхав з таким тривалим візитом, ніби паралельно до діяльності посла. Навпаки, з точки зору українсько-американських взаємин, у нас є діюча посол надзвичайний та повноважний пані Оксана Маркарова, хоча вже анонсувалася зміна і як про майбутнього посла України в Америці говорять про теперішнього міністра оборони Рустема Умєрова, як про майбутнього міністра оборони говорять про Дениса Шмигаля. І виходить, що у нас це єдина система ротацій. І уряд, і дипломатичний корпус, чого ніколи не було, і про що ніколи так паралельно не говорили, що відбувається.
І крім того, у нас достатньо активно відправляють на дипломатичну роботу представників Генеральної прокуратури.
Ну, колишніх урядовців, так.
Так, і, власне кажучи, це дійсно проблема, оскільки зараз в умовах війни дипломатичний фронт, а він це справжній фронт, є надзвичайно важливим. І питання не стільки в людях, ми можемо обговорювати різні кандидатури, а в підготовленості та компетентності, бо вести роботу в країні, яку ти не знаєш, дуже важко. А тим більше дипломат в силу своїх професійних можливостей і зростання, вочевидь, він обростає знайомствами, він обростає якимись друзями в інших країнах і так далі, і так далі. І на превеликий жаль, приклад пані Маркарової якраз демонструє, що підхід, коли міністра фінансів призначили послом Сполучених Штатів, тому що треба було максимально ефективно говорити з американцями про гроші, він не зовсім спрацьовує, бо було декілька скандалів, які були пов'язані з пані Маркаровою, саме через її непідготовленість як дипломата. Я маю на увазі той відомий скандал про запрошення на завод в Пенсільванії, вірніше, не запрошення на завод в Пенсільванії представників республіканської партії, що викликало дуже жорстку реакцію спікера Нижньої палати Джонсона. І, наприклад, поведінка пані посла під час того скандалу в Білому домі, коли багато хто фіксував, що пані Маркарова робила фейспалм і так далі. От, вочевидь, для дипломата це неприпустимо. І ще один важливий момент, що дипломат в тій чи іншій країні має мати багато неофіційних таких зв'язків, комунікацій. Бо, наприклад, для мене маркером важливим те, що пані Маркарова не впоралася з ситуацією, це те, що коли Україні припинили постачання зброї на початку червня, і потім для України, для української влади, от це здавалося назовні, це стало несподіванкою. Хоча насправді посол має неофіційними каналами отримувати таку інформацію. І, наприклад, Володимир Зеленський мав зустрічатися на саміті НАТО з Дональдом Трампом, вже маючи інформацію про таке рішення. І це, вочевидь, могло б змінити ситуацію. Цього не сталося, і вочевидь, що, як на мене, ми маємо підходити до призначення послів саме з точки зору формулювання технічного завдання, як людина має швидко і ефективно працювати, а не перебирати певних осіб, які нехай і добре сприймаються, наприклад, в Офісі президента, але ніяк не відомо, як вони будуть працювати на посаді посланця України в Сполучених Штатах.
Продовжуючи цю розмову, я хотів би пригадати нещодавнє інтерв'ю міністра закордонних справ України Українському радіо. Андрій Сибіга завітав до студії і перед тим поширив таку офіційну заяву на своїй сторінці у Фейсбук, заяву Міністерства закордонних справ про зміну підходів, про зміну внутрішньої структури, фактично про велику реформу в рамках МЗС. І при цьому ми бачимо, що практика призначення не кадру, сам Андрій Іванович Сибіга є кадровим дипломатом з велетенським досвідом, Але практика призначення урядовців дипломатами, не кадрових фахівців продовжується. Це дві протилежних тенденції, чи це дві сторони однієї медалі? Як ви це тлумачите?
Поки що я не бачу, щоб це було якимось, знаєте, напрямом реформування, бо призначення, наприклад, в Швецію посла людини, яка, ну, не має дипломатичного досвіду, а Швеція – це країна, яка дуже суттєво підтримує Україну, і Швеція – це одна з двох країн Європейського Союзу, яка має замкнений цикл виробництва зброї, що дуже важливо і цікаво для України. І тут ми маємо, знаєте, розуміти ще одну, нехай це не формальна річ, але мені здається, вона теж важлива. Коли велика кількість послів призначається не з кадрових дипломатів, це демотивує кадрових дипломатів, які працюють на різних посадах за кордоном, бо для них призначення повноважним послом є, ну, для багатьох вершиною кар'єри. А коли вони бачать, що ані освіта, ані робота не призводять до цього, то дехто може і звільнятися і так далі, і кажуть, що такий відтік вже відбувається.
Дякую, пане Олександре, за ваші коментарі. Зрештою, будемо відстежувати і аналізувати ситуацію і далі. Зараз з нами був виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов.